Чотири прості звички, які допоможуть тобі краще себе почувати. І перша звичка, яка вам допоможе краще і швидше заснути, це не дивитися в екран телефона або ноутбука перед сном, оскільки в екранах є синє випромінювання, яке погано впливає на синтез мелатоніну. Це основний гормон, який відповідає за сон. Тож, щоб швидше заснути, я б радила перед сном почитати книгу або зробити собі прогулянку на свіжому повітрі. Друга звичка — це прибрати вуглеводний сніданок. Більшість людей звикли снідати вівсянкою, пластівцями або якимись швидкими вуглеводами. Але солодкі сніданки провокують високий скачок інсуліну з самого ранку, і протягом дня ми будемо хотіти більше їсти. Тож я б радила робити сніданок більш білково-жировим, а солодощі можна додати після основного прийому їжі як десерт. Третя звичка — це зменшити кількість перекусів. Інколи ми не помічаємо, що протягом дня можемо забігати на кухню по 10 разів і щось перекушувати, або яблучко, або шоколадку, або чай з печивом, або каву. Це все також рахується як прийоми їжі, а ми взагалі маємо мати 3, максимум 4 прийоми їжі за день. Тож привчіть себе між прийомами їжі взагалі нічого не їсти. Четверта звичка — це зменшити кількість кави. Так, для багатьох це буде дуже важко зробити, але якщо ми щодня випиваємо по 2, 3, 4 чашки кави, це шкодить нашому і серцю, і печінці. Намагайтеся обмежуватися однією чашкою кави на день. Якщо ви хочете мати більше енергії протягом дня і кава вам в цьому не допомагає, я можу порадити натуральні антиоксиданти, якими сама користуюся і маю багато енергії. Тож пиши мені, я тобі підкажу, які саме добавки сприяють збільшенню твоєї енергії та допоможу отримати результат.